Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поговорити про компанію Livegood. Засновниками компанії Livegood являються генеральний директор Бен Глінський, Райан Гудкін, директор по розвитку продуктів, Ліза Гудкіна – це його дружина, директор по навчанню продуктам, і Наодер Хазан – це директор мережевого маркетингу. Про них можна почитати на сайті livegood.com. Ще у них є в розробці багато продукції, яку вам хочу розповісти і показати. Лише коротко, у мене на каналі є багато відгуків про саме ці продукції, про склад, можна все прочитати, побачити, пройтися, продивитися. Мультивітаміни йде окремо для чоловіків та жінок, Д3К2 з дозою 2000, ультрамагнієвий комплекс з дозою 420 на 2 капсули, в ось цих всіх упакуваннях 60 капсул. Протеїновий порошок на 15 порцій з 20 грамом білка в одній порції. Органічна суперзелень, це детокс-програма. Також тут лактобіфідобактерії, пробіотики, пребіотики, ашваганда і дуже-дуже багато складів. Окремо про суперзелень у мене є на каналі. Суперчервоні – це для кровоносної системи. Органічна кава із 6 функціональними грибами, з яких входять складить кордіцепс, воєнний, військовий, також лінжи, Lion Mane та інші. CBD масло з дозою 750 мг і 1500. CBD для тварин Є3. Це енергія, виносливість, електроліти. От недавно додана була уже продукції амінокислоти. Амінокислоти окремі йдуть, 13 амінокислот, незамінні та замінні. Фактор 4 – це протизапальний засіб, який складається з екстракта чесника, куркуми, коензима Q10 та омеги-3 з анчоусів. CBD знеболюючий крем, колагени пептида на 30 порцій, патчі для енергії та для сну, метиловий синій ноотроп для роботи головного мозку та пам'яті, креатинін. Ефірні масла недавно вийшло 6 ефірних масел. Також миттєва молодість – це крем для зняття зморщок, сиворотка. І потім вже йдуть пакети.
Щоденний пакет першої необхідності, бодіпек, оздоровчий пакет, пакет догляду за шкірою, максимальний енергетичний пакет, ранній вечірній час, пакет все, все без CBD і міжнародний оздоровчий пакет. Міжнародний оздоровчий пакет доступний в Германії на складі, можна замовити будь-яку точку світу. Доставка безкоштовна. Дуже вигідно замовляти саме в цьому пакеті, якщо вам потрібно саме ці продукти, тому що йде економія $12 на цьому пакеті. Ну і аксесуари, футболки і шейкер. Ще такі футболки і такі футболки. Це стосовно продукції. Ще хочу вам розказати про заробіток. Тут теж можна прочитати.